Привіт всім, я Кріпер Невидимка. І сьогодні я не граю в Майнкрафт. Я тільки но замітив, що двадцять хвилин назад вийшло офіційне відео, де показали нову мобу Майнкрафт на голосуванні, яке відбудеться під час Майнкрафт Лайфу. Ну, коротше, це новий вид черепах, який може збіль... бути дуже гігантським. Коротше, я не повністю побачив, я не знаю. Переведу все це. О, ні, ні, ні. Потім переведу я все це у перекладачі і пойму, ще, що там було написано. Ну що, дивимось.
Tiny Agnes.
Першим, що можна замітити, це якісь рослини отут от на пля... біля пляжа. Тут на піску якісь нові рослини і якесь нове яйце.
Did you teach chickens how to lay eggs underwater?
Not yet.
They look ancient.
Ну, ця лупа не буде добавлена, бо це просто фоновий предмет.
These are sniffer eggs. I thought they were extinct.
What kind of chicken is that?
Ця черепаха схожа, наче вона з Незера, по-перше. По-друге. Ну, коротше, <laughs> понятно.
Oh, they aren't birds at all. The
Поки що нічого не замітно. Ну, може на ній буде, на оцій новій черепасі може буде рости якісь водорості чи ще щось.
sniffer is an ancient mob.
Were they plant experts?
They loved plants and found seeds by sniffing the ground in the most adorable way.
With all of these eggs, I bet
Якийсь новий вид камнів. А, це той самий нюхач, який... Я поняв, це той самий слитий моб. Це той самий моб, якого слили на голосуванні. Ну, от якщо ви дивились багато ютуберів, то ви знаєте, що там говорили, що той ютубер слив моба нюхача, вора і ще нового голема. Так от, це, здається, той нюхач, той самий не крот, а отака от черепаха, яка достає якісь камні. Мабуть, для археології буде добавлена.
we can help them thrive in the overworld once again.
And
І вой за... Стоп. А вона виходить, вона виходить прямо з лісу. Може, в них буде спавн і в лісі? Ну, не знаю поки що. Ще й якийсь, якийсь новий вид рослин, який отаку нову форму має дивну. Ну, вже цікаво.
maybe even get some new plants, if the community votes for the sniffer, that is.
Exactly.
Will the Sniffer get to roam the overworld again? You have twenty-four hours to cast your vote starting on October the fourteenth, noon, Eastern Daylight Time.
Короче, Майнкрафт Лайв скоро буде. Ну що, я думаю, вже можна сказати, що це кінець відео. І пока.